Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров під час свого візиту до Сербії заявив, що обидві країни, як і раніше, зацікавлені в реалізації газового проекту «Південний потік». Лавров провів у Белграді переговори зі своїм сербським колегою Івіцею Дачичем. «Південний потік» призначений для транспортування російського газу європейським споживачам в обхід України. Раніше Болгарія заявила про призупинення будівництва своєї ділянки газопроводу.
Танцевать не будем пока еще. Рано. Что-то экзотическое.
У Білорусі трьох вуличних художників затримали під час перформансу в центрі Мінська. Художники за допомогою балончиків із фарбою малювали на стіні однієї з держустанов чотириметровий портрет письменника Василя Бикова. Биков, який різко критикував режим президента Білорусі Олександра Лукашенка, помер в дві тисячі третьому році. дев'ятнадцятого червня йому виповнилося б дев'яносто років. У Киргизстані фірма «Дийкан Плюс» представила дві моделі тракторів місцевого виробництва. Трактори марки «Топоз» збирають на заводі в Бішкеку із китайських запчастин. Поки що виробили п'ять машин. Компанія «Дийкан Плюс» заявляє, що в майбутньому має намір випускати всі необхідні для виробництва тракторів деталі в Киргизстані.